Втомився від того, що тобі завжди не вистачає місця в інвентарі? Бажаєш отримати найкраще сідло з максимальною місткістю? Я допоможу зробити тобі це на самому початку гри. Тож розпочнемо. Сідло дракона дасть тобі плюс 200 до місткості. В даний момент це максимум у грі. Для того, щоб його отримати, тобі потрібно піти до млину Небакова на північний захід від Тросковців. Прибувши на місце, дочекайся ночі. Тепер піднімись на горище будинку над млином. Далі слідуй за мною. Пройди в кінець до покоївки. Праворуч ти побачиш приховану скриню. А зараз тобі потрібно викрасти вани ключі. Добре, тепер повернись трохи назад ось до цієї скрині. А ось і твоє сідло. І бонусом ще книга скілів. А зараз я покажу тобі ще декілька цінних предметів, які можна знайти у цьому місці. Спустившись вниз, ти знайдеш погріб. В самому кінці, ліворуч за бочками, ще одна прихована скриня. Після обшуку будинку виходь на подвір'я. Піднімись по цій драбині, а зараз пройди в самий кінець. Тут ти знайдеш книгу. Далі проникни в дім рибалок.
Викради ключі та обшукай будинок. У цій скрині ти знайдеш 72 монети грошей. Але найцікавіше тебе чекає ось за цими дверима. Пограбувавши комору, ти знайдеш золоте розп'яття, ціна якого 1400 грошей. А тепер одягни сідло на коня і отримай місткість 358.
I was wondering if you'd lend me your bullock when it's time to grain.
А якщо тобі цікаво, як отримати шаблю отамана на самому початку гри, натискай на картинку.
I need to plough too, you know. What if lend me the bullock on the Lord's Day? You're not gonna.